І всім привіт, дорогі хто на каналі Elbubar. І сьогодні ми з вами будемо грати Роблокс башні. Башні. Роблокс башні. Роблокс башні. Ця ігра дуже популярною була колись, я її сам грав часто дуже, це моя була любима гра, я її кожного дня грав. Ну, тепер про неї майже всі забули, але є люди, які її дуже люблять. Я сьогодні цей режим ще не грав, але я знаю, що тут є один баг, що тут можеш ти літати на отак на оцих штуках. Це не баг, скоріше. Мінус. Я... Мені жовтий подобається, ми синій, жовтий. Синій, жовтий — це Україна. Тому я нападаю на... На... Я нападаю на червоних. Я червоних не дуже люблю, хоч червоний колір я люблю. Я знаю, тут часто так роблю. Береш динаміт, кинув і зриваєш все під ним. Мінус одна сторона. Беремо динаміт, кидаємо і ламаємо. От. Ці штуки треба забирати. Все ще трошечки. Прощайте. Ні. Тримаються ще, дивіться які. А, там чел, там чел, коротше, знизу. Все, ми програли, да? Да, ми програли. Я вирішив нападати на них, на червоних, але червоні завалили нас. Прикиньте, я просто не знав. А ну. Мінус. Поняв, як на мене нападати. А ну давайте оцією штукою. Мене убили. Блін.
Я думаю перезайти, але це не точно. Ну, давайте перезайдемо. Бо це дуже довго буде тривати. Так, де оця штука? Вот. Бо це дуже довго буде. Вот, ми за червоних. Я хотів атакувати червоних, або але тепер я буду атакувати. Блін, мене убило. Так, хвилиночку. От тепер має все бути добре. Бо мене, мені час від часу потрібно. Мені здається, що мене заново атакують нашу башню. Уже нема цих, лишилося лише. Лишилося лише зелені. Так, атакуємо. Атакуємо. Я щось попасти не можу по башні. Давайте тоді побудуємо тут таку стінку. По ній залізу. А, ні. Коротше. Ні, на нас. Де він? Блу. Ми убили Блу. Блу. Я не знаю, як літати. Ого, він про. Давайте на них нападемо. Нападемо. Ну от, за... заново, бачите? Я не знаю, як це літати. Як? Я і, і пригаю, але я не можу поняти. Половина нашої башні відлетіла. А, тут, коротше, головне не зруйнувати башню, а зняти чекпоінт. Давайте ще... О, зелений. Давайте ще один... Давайте атакуємо. Оце дуже довгий буде режим.
Поняв, як нападати на мене? Це довгий режим. Дуже довгий. Тому, ну давайте ще попробуємо, звісно, але це дуже довгий режим. Я говорю. Я пам'ятаю, що я грав в цей час, коли тут можна було по стінам лазити. Натискаєш на кнопку і лазиш по стінам. Так. Так, давайте забираємо. Поняв, як? Куда мы лезем, бро? Куда? Куда мы лезем? Куда? Ти не на того нападаєш. Ні. Вибачаюся за стуки і за АСМР. Я просто п'ю какао. Так. Тут уже червоних нема майже. Ну, давайте попробую. Окей. Я вже трошки поняв, як тут літати. Беремо і закидаємо тут бомбу. От. Це останній поверх, так. Я собі зниз сам зламав, а їм вони навіть не порухались. Ще трошки і зруйную. Це може трохи часу зайняти. Ну, я думаю, не трошки, а трошки довго. Будуємо. Мене так вчив мене. Мене так вчив будуватися мій брат. Чесно. Я шуткую. Він Roblox не грає. Я... Скільки там? Давайте запульнемо в оці бомбу.
Тут не... Блін, напало на мене. Окей. Це дуже довго буде. Оці вообще тримаються, їм дуже легко. Окей, а на цій ноті я точно вже закінчу. Зараз уб'ю його тільки. Куда ти лізеш? Куда? Давайте. Як вони тримаються? Як? Ну окей, давайте ще чуть-чуть. Я хочу вже цих синіх скинути, ну хочу. Таке враження, що вони з щитами грають. У вас нема такого враження? У мене таке враження. У них просто падає верх. Вони самі навіть не падають, а у них верх падає. Я не знаю, як це літати. Але тепер точно закінчимо. На цій ноті я закінчу, тому всім па-па.